Кокоєйко.
Копейку. Копейку.
Де Галич?
Внизу по мобілці.
Зараз пробувати визивати Кокоєйка сюди. Или опечатаємо та і все.
Ні, так я розумію, тут павільйон флори печать поставити.
А...
Тут зараз буде печать прокуратури стояти.
Без питань. Власні речі в мене тільки холодильник тут. Як його звідси, то його зараз буде виносити, або хай, або хай буде опечатане воно мені ж.
А хлопці поможуть. Може бути, давайте винесемо в... Олег Іванович.
Хлопці, давайте холодильничок винесемо акуратно. Сюди десь на секретаря, щоб не мішав.
Тут, власне,
Хороший, хороший. А ну відкрийте, подивіться, винесіть, щоб не, не побилось нічого. Не пусти.
А де ключ?
Ні.
Андрій Анатолійович, одне питання тільки буде. От документи, які оригінали, в мене є документів.
Це ви як е, частним порядком брали, чи людина приходила, писала заяву, яку то вам? Щоб ви...
Ну давайте так. Все. Більше нічого тут нема.
Мало речей.
Так що таке чувство, що він тут взагалі нічого не
Ма, мало речей.
Я, ну, не будемо розказувати, хто стільки, це діло не, це діло індивідуальне. Ну, колядувальники до нас ходили регулярно. То ходила налогова, кончила налогова, пішла екологія, ще лучіші, там розценки ще більше. З екологією хто стикався з Полтавською, то знаєте, там прийшли, он, тому сімсот тисяч за скважину, а потім кажуть, давай это, той сімдесят заплатив, той дев'яносто, я знаю. Ми ж балакаємо на це, ну поки это. Ось колядувальники. Може, хватить закон про екологічне обґрунтування сівозмін. Ти зараз оце з кокаїком воював, через <clears throat> Мін'юст то за, за, зареєстрував договор. Приходить тобі любий пайовик, пише, у тебе немає екологічного обґрунтування, дай мені свою землю, бо мені цис там більше на тисячу дав. І, і все, договор твій не має юридичної сили, тому що немає екологічного цього обґрунтування. А його треба, щоб ліцензована організація, яких ще нема ніде, ферму побілить, у сарай, свинарник побілить, треба ліцензовану організацію, у кого є договор на санітарну обробітку.
Наймати. Капець.
Валя Піддубна у нас займається свиняча мама, називаємо її в Решетілово, в цей, де, в Нових Санжарах. Тисячу свиней. шістнадцять перевірок за рік. І, по, і уголовне діло по скважині, по, по воді, по екології, по тим, що в неї не було это, ліцензії на, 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 на надродобування. Хоча в неї був дозвіл на воду, не було ліцензії на надродобування.
Ну, ну, сразу же уволить человека.
У вас ключ третій був отсюда?
Не працює?
Все працює, все.
Вже, вже працює.
Угу.
Мам, все, давай.
Я тут нічого не знаю.
Я, я зрозумів. Та ну не будемо вже ламати двері.
Ну, здрасте, а потом ламати.
Та отак же ж, отож, отож.
Сейчас частная организация, то что человек не это.
Фото на пам'ять. Фото на пам'ять. Ну, може, я сюди вже не прийду. <laughs> Все.
Будете начальником.
Всім щиро вдячні, хлопці. Спасибо.
Все.
Вам, вам, вам лично.
Слава Україні!
Героям.